Ви вирішили почати власну справу і відкрити бізнес, але з чого ж почати? І першочергово вам потрібно зрозуміти, яку форму організаційну ви хочете, ФОП або ТОВ, або що вам буде вигідніше, які кведи обрати, яку систему оподаткування, можливо, в вашому випадку краще спрощена, а можливо, в вашому випадку краще загальна система взагалі, і яку ж обрати, ФОПу другої, третьої групи, або що робити для товариства з обмеженою відповідальності, який статут обрати, які документи, як подавати відповідні заяви тощо. Так, у нас на сьогоднішній момент доступна можливість зареєструватись через Дію, і в даному випадку можемо вас проконсультувати для того, щоб ви не зробили помилок і не потрапили на податкову недоїмку, тобто не мали боргів перед державою. І також є можливість реєстрації товариства з обмеженою відповідальністю через Дію, але знову ж таки через модельний статут. І в даному випадку є певні недоліки, оскільки, можливо, в вашому випадку краще мати власний, або вам потрібна інша організаційна правова форма. Всі ці питання ми можемо з вами розібрати, ми можемо надати відповіді, і ви без помилок зробите все, щоб просто спокійно займатися власною справою. Якщо ви хочете спокійно вести бізнес, пишіть, дізнайте, захищайте свої права.